Об'явлення святого Івана Богослова, глава 18 Після цього побачив я іншого ангела, що сходив із неба, і що владу велику він мав, і земля освітилась від слави його, і він гучним голосом кликнув, говорячи: Упав, упав, великий Вавилон, став він оселою демонів і сховищем усякому духові нечистому, і сховищем усіх птахів нечистих та ненавидних. Бо лютим вином розпусти своєї він напоїв всі народи, і земні царі з ним розпусту чинили, а земні купці збагатіли від сили розкоші його. І почув я інший голос із неба, який говорив: Вийдіть із нього, люди мої, щоб не сталися ви спільниками гріхів Його, і щоб не потрапили в карання Його, гріхі бо його досягли аж до неба. І Бог ізгадав про неправди Його. Відплатіть ви йому, як і він вам платив, і вдвоє подвойте йому за вчинки Його, удвоє налити до чаші, що нею він вам наливав. Скільки він славив себе та розкошував, стільки муки та смутку завдайте йому, бо в серці своєму говорить сиджу, як цариця, і я не вдова, і бачити смутку не буду. Через це одного дня прийдуть кари його, смерть і плач, і голод, і спалений буде огнем, бо міцний Господь Бог, що судить його, і будуть плакати та голосити за ним сарі земні, що з ним розпусту чинили та розкошували, коли побачать дим пожежі його. Вони через страх його мук стоятимуть здалека та говоритимуть Горе, горе, о місто, велике Вавилоне! Місто могутнє, бо суд твій прийшов однієї години, і земні купці будуть плакати та голосити за ним, бо ніхто не купує вже їхнього вантажу вантажу золота, і срібла, і каміння дорогоцінного, і перел, і вісону, і порфіри, і шовку, і кармазину, і всякого дерева запашного, і всякого посуду слонової кости. І всякого посуду з дорогоцінного дерева, і мідяного, і залізного, і мармурового, і кориці, і шафрану, і пахощів, і мири, і лівану, і вина, і оливи, і тонкої муки, і пшениці, і товару, і вівців, і коней, і возів, і рабів, і душ людських, і плоди пожатливости душі. Твоєї відійшли від тебе, і все сите та світле пропало для тебе, і вже їх ти не знайдеш. Купці цими речами, що вони збагатилися з нього, від страху мук його стануть здалека й будуть плакати та голосити, і казати: горе, горе місто велике, зодягнене в сон і порфіру та в кармазин, і прикрашене золотом і дорогоцінним камінням та перлами. Бо за одну годину згинуло таке велике багатство. І кожен стерник, і кожен, хто плаває кораблями, і моряки, і всі, хто працює на морі, стали здалека і, бачивши дим від пожежі його, кричали, казали: котре до великого міста подібне. І вони посипали порохом голови свої. І закричали, плачучи та голосячи, і кажучи: Горе, горе місто велике, що в ньому з його дорогоцінностей збагатилися всі, хто має кораблі на морі, бо за одну годину воно спорожніло. Радість цього небо, і святі апостоли та пророки, бо Бог виконав суд ваш над ним. І один сильний ангел узяв великого каменя. Як жорно, і кинув до моря, говорячи, з таким розгоном буде кинений Вавилон, місто велике, і вже він не знайдеться. І голос гуслярів, і співаків, і сопільників, і сурмачів вже не буде чути в тобі, жодного мистця і ніякого мистецтва, і шум жорен вже не буде чути в тобі, і світло свічника вже не буде світити в тобі. І голос молодого й молодої вже не буде чути в тобі, бо купці твої земні вельможі, бо твоїм ворожбиством були зведені всі народи, бо в нім знайдена кров пророків, і святих, і побитих усіх на землі. Амінь.